Раки, любі, вітаю вас! Сьогодні для вас розклад на перший осінній місяць. Дивимось вересень. З чим ви заходите? Яка взагалі атмосфера цього місяця, що буде в кар'єрі, в бізнесі для працюючих, для тих, хто в пошуку, матеріальна складова і, звичайно, відносини. Остання карта – рекомендації. Трійка пентаклів на вході в місяць вказує на те, що ви щось почали будувати на попередньому етапі. Це може стосуватися і відносин, і якихось бізнесових справ. І зараз ви працюєте над тим, щоб довести все до потрібного результату. Можливо, підвищити професійні навички, це можуть бути і курси, можливо, ви плануєте залучити ще когось в команду або вже працюєте певною групою. І по цій карті важливо розуміти, де чия роль, в принципі, і чітко виконувати саме свою частину роботи. Карти викладаю в прямому форматі, вочевидь, колоду неправильно взяла в руку. Тож не дивуйтесь, що поправляю карту. Атмосфера місяця – шістка мечів. Схоже, вам доведеться приймати важливе рішення. І ви, можливо, з якихось причин не будете до цього готові. І мова може йти і про якісь конфліктні історії, і у вас не буде особливого бажання включатись. Крім того, це ще про вимушені поїздки, переїзд, можливо, кудись далеко. Може стосуватися таких ситуацій, коли людина втікає з небезпечних місць. Завжди нагадую, друзі, що у загальних розкладах дуже багато може бути прикладів. Якщо ви відчуваєте, що відгукується, робіть собі персональні розклади або звертайтесь до тарологів, не обов'язково до мене, відразу скажу, вибирайте того, хто вам по душі, так би мовити. Ну і дивимося далі. Робота. Десятка жезлів вказує на те, що є справи, які потрібно довести до завершення, які почались вже певний час назад. Ми з вами проговорювали таку вірогідність вже раніше по трійці пентаклів. І покинути навряд чи зараз це вдасться. Хочеш, не хочеш, а треба буде цим займатися, можливо, навалиться ще щось додатково, крім звичайних обов'язків. І незважаючи на таку атмосферу, небажання у щось включатись, якихось сумнівів, можливо, нерозуміння, як там вирішити те чи інше питання. Десятка жезлів вказує на те, що, як кажуть, відкрутитись не вдасться. Треба буде все одно вирішувати ті чи інші питання. Крім того, звертайте увагу на те, що поруч з вами можуть бути люди, яким можна делегувати частину обов'язків. Можливо, це ваш колега чи ваш бізнес-партнер, який може надати вам потрібну підтримку в якихось складних, допустимо, ситуаціях. Для когось десятка жезлів може програтись, наприклад, як необхідність взяти на себе чужі зобов'язання. Наприклад, коли колега у відпустці чи захворів, чи якісь форс-мажорні обставини. Так чи інакше, тут треба зібратись і довести справу до кінця.
Старший аркан «Сила» показує загальний фон для тих, хто знаходиться в пошуку роботи. Цей аркан вважається досить сильним в тому плані, що ви можете контролювати ситуацію, як кажуть, все в ваших руках. Це ще може бути вказівкою на високу конкуренцію або на супротив зовнішніх обставин чи певних людей у досягненні тої мети, яку ви перед собою поставили. Але за цією картою у вас досить сил, досить знань, досить мудрості має бути для того, щоб ці питання вирішити. Головне тут не поспішати. Шістка мечів, незважаючи на те, що вона вказує на зміни, теж не про поспіх. Потрібно все зважити, вміти домовитись, не конфліктувати дарма, і у вас все складеться. До речі, ці карти ще можуть вказувати на ситуації, коли конфлікти можуть призвести і до звільнення. Так що дивіться, якщо ви на це не розраховували, краще справді трошки бути стриманішим у вересні. Сімка мечів у питаннях фінансів. Вона закликає вас бути уважними, в певній мірі обережними, як, наприклад, в якихось фінансових угодах, так і загалом контролюйте свої витрати, тому що можуть бути якісь спокуси, де ви витратите більше, ніж розраховували. Тому найкращий варіант по цій карті бути більш розсудливим, спланувати спочатку все, а потім вже відправлятися за покупками. До речі, на це може вказувати і шістка мечів теж. Крім того, ця карта може в когось програтись ще як такі ситуації, коли на горизонті з'являються люди, які можуть вициганити, що називається, у вас ваші кревні, чесною працею зароблені гроші. Можливо, ви самі з радістю їм це віддасте. Наприклад, такими людьми можуть бути кохані, діти або якісь інші ситуації. Загальна рекомендація – все-таки трошки бути пильнішим, не розпорошувати кошти і слідкувати, як кажуть, за гаманцем. Відносини, дев'ятка жезлів. Бачите, таки є певна напруга, дуже велика вірогідність, що вам доведеться відстоювати свої інтереси, захищати, можливо, свою бізнес-ідею, чи відстоювати своє чесне ім'я, репутацію, в тому числі на роботі, чи на співбесіді. Але якщо це і не вперше для вас, то ваш життєвий досвід допоможе вам вибудувати правильну оборону і втримати свої позиції. Головна порада, я би сказала, максимально дистанціюватись від конфліктів. Це саме стосується і особистих відносин. Цей аркан може показувати, коли були якісь непорозуміння, конфлікти. І зараз просто буде бажання відсторонитись, не втягуватись у щось. І це буде викликати таку певну дистанцію. І маю сказати, що часом це буде і на користь. До того ж, і атмосфера місяця, як бачите, за шісткою мечів, вказує, що взагалі у повітрі буквально буде таке, знаєте, бажання відсторонитись трохи від якихось таких напружуючих ситуацій. Так що користайтеся цим, не розпорошуйте свою енергію, аби куди. Скористайтеся цим часом, щоб обдумати, можливо, щось, відпочити від стосунків, побути з собою, а для когось, можливо, вибудувати, так би мовити, лінії захисту. Старший аркан закохані в якості поради. В цьому місяці дуже важливим буде порозумітися не тільки із зовнішнім світом, а й з самим собою. Спробуйте почути себе, чого насправді вам хочеться, чого вам не вистачає, так би мовити, для щастя. І не приймайте важливих рішень до тих пір, поки ви не знайдете такий внутрішній баланс. Також карта вказує на те, що зараз для вас важливим буде партнерство у бізнесі, у особистих питаннях. І постарайтеся ще притримуватись своїх зобов'язань, як в бізнес-угодах, так, можливо, і десь в таких буденних справах. Не пропустіть ці поради, тому що один той факт, що це старший аркан, вказує на їх важливість. Бажаю вам, любі раки, щасливого вересня і до зустрічі!